Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам показати, як я готую свої гортензії до зими. У мене є кілька молоденьких рослин. От, посадила їх цього року. Всі рослинки гарно прийнялися. От, і тепер же їх час вкривати. Бачите, як вони в мене зараз обгороджені ось такими кілками. Обгородила їх спеціально для того, щоб захистити від, від індиків, від курей, тому що рослинки дуже молоді. І щоб їх птахи не поламали, я їх ось так пізно восени обв'язала шнурочками і обтикала кілками. Так, ну тепер же гортензії можна вкривати на зимівлю. Позабирала великі кілки, гілочки акуратненько притиснула до кубки, стягнула їх, щоб вони не поламалися. От, і тепер можна вкривати. Подивіться, мішки, невеликі мішки з-під цукру, е, отакі прутики, не дуже товсті. І можна брати листочки опалі, а можна брати інші рослинні рештки. Но в мене листочків не вийде зараз назбирати, тому що в нас був дощ, у нас дуже все мокре, листя мокре. От, а треба, щоб оцей укривний матеріал був сухенький. Так, отак от. Прутики по боках від рослинки. Тепер мішок. Його треба відрізати, треба оцю нижню частину, щоб вийшла така, як труба. От, бачите, от тут відрізала знизу. От. І тепер оцей мішок одягаю на оці кілочки. І ще кілочки по боках. От, так, щоб гарно розширити оцей простір всередині навколо рослинки. От, ось так. О! От. І тепер сюди кукурузиня, або листя, або інші сухі рослинні рештки. Важливо, щоб вони були сухенькі. Ось так. Кругом рослинки.
От, бачите, рослинка повністю засипана. Все. Тепер мішок ось так стягую. От, і ось тут зв'язую шнурком або дротом. Отако. Так, ну і ще важливо мішок притиснути гарно знизу. Я просто візьму лопатою, накидаю сюди землі. Це буде і ущільнення, і укріплення, і утеплення. Ось так, бачите? Десь сантиметрів десять-п'ятнадцять, навіть може й більше сюди нагорнула землі. Добре. Ось так, бачите? Все гарно обкутала, обгорнула, притиснула. От.
Так, і тут вже свої більші гортензії я прикрила. От ще в мене є одна така, бачите, от велика рослина, їй вже кілька років. Я її не вкриваю, вона дуже гарно зимує не накритою. Так, ну і ще, і ще ось тут у мене є малеча. Ось така малеча, подивіться, бачите? Купила ранньою весною кілька таких рослинок. Гарно вони при-, прийнялися, прижилися. І тепер їх також треба накрити, щоб вони ще й гарно перезимували. От, бачите, ще й бутон закладаю. Зараз я оцей бутон обріжу. От, вже починає дощ падати. Так, швиденько ще зараз укутую оцю малечу. Присипаю кукурудзинням, тоді зверху прикриваю агроволокном. У мене є отакі кусочки агроволокна. Ось так, бачите, агроволокно. І тепер трішечки по боках його присипала землею. І зверху ящик. О! Ось так. Ось гляньте, попід ящик я ще по можливості чим побільше напхала кукурудзиння. От. Ящик зі всіх боків гарно обсипала землею. Ще зверху можна поставити цеглину, щоб його вітер не підірвав часом. Ось, бачите, кругом кожної рослинки насипала відро кукурудзиння. Спочатку половину відра, гарно обгорнула рослинку, тоді агроволокно, тоді ще кукурудзиння, зверху ящик, тепер цеглину і зараз гарно обсиплю землею. Ось так. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.